Вітаю, середа, 17 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Глухої оборони чи припинення вогню не буде. Україна не змінюватиме тактики на полі бою. Щоб дихати в Україні, або працюєш, або воюєш. Президент пояснив чоловікам, як розуміє справедливість. Тиску на журналістів – ні. Замовниками стеження за співробітниками Бігус.Інфо зайнялося СБУ. Україна не перейде у глуху оборону, а припинення вогню не буде, заявив заступник начальника української розвідки Вадим Скібіцький. Якщо це допустити, зауважив він, РФ одразу поліпшить тактичне становище і відкриє нові напрямки бойових дій. Бойові дії будуть тривати, допоки РФ вдається відновлювати втрати. При цьому резерву на декілька напрямків потужних операцій наступу у ворога немає, але на штурмові та тактичні дії вистачить. Водночас можливості Чорноморського флоту РФ дещо обмежені, зауважив Скібіцький.
Ворог вчиться доволі таки швидко. Я вам просто наведу приклад, ті ж самі ракети, крилаті ракети Х-101, це зовсім інші, які застосовувалися в 2022 році. Це ракета вже з активною системою радіоелектронної боротьби, це ракета з активним захистом від викидання теплових ловушок і інше. Таким чином, ми в даному випадку, якщо навіть перейдемо в глуху оборону, як багато хто каже, почнемо розвивати наше ВПК без врахування можливості нанесення ракетних ударів, бомбових ударів по цим об'єктам, ворог не зупиниться.
Вручення повісток на роботі і не тільки. Роботодавці розповіли, як на них тиснуть ТЦК, аби ті забезпечували привід військовозобов'язаних. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко наголосив, бізнес не повинен займатися невластивими для нього функціями. Він додав, що держава має знайти баланс між задоволенням дефіциту кадрів на фронті і в економіці. Між тим, представники ТЦК не мають права перевіряти документи та силою затримувати громадян, заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він виступив проти розширення повноважень ТЦК.
Коли працівники ТЦК застосували фізичну силу до громадян України, по даному випадку мене було проінформовано, що відкрите кримінальне провадження. Я не скажу, що вони системні, що їх багато, але по таким випадкам до нас теж звертаються. Все дуже просто. Я відкриваю провадження і направляю всі запити, а також до деяких ТЦК ми відправили моніторингові перевірки. Потім я ставлю це питання на рівні керівництва, коли підтверджується інформація щодо зловживання правами працівників ТЦК, щоб до них відповідно відкривались там дисциплінарне якісь провадження і вище керівництво приймали рішення щодо покарання своїх підлеглих.
Чоловіки мобілізаційного віку під час війни повинні бути в Україні, наголошує президент Володимир Зеленський. В Україні не можна просто дихати повітрям, адже держава у війні, пояснив президент у Давосі.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Президент США Джо Байден запросив лідерів Конгресу на зустріч у Білому домі, щоб обговорити свій запит на фінансування України, Ізраїлю та зміцнення кордону США. Президент і його помічники попередили, що відмова схвалити фінансування може принести перемогу президенту РФ Володимиру Путіну, чиї війська вторглися в Україну 2 роки тому, пише Нью-Йорк Таймс. У зв'язку з цим видання нагадало, що на вихідних Байден заявив, що готовий піти на поступки в питанні кордону. Зустріч в Білому домі стане першою особистою бесідою між Байденом і лідерами Конгресу за останні кілька місяців. СБУ розслідує обставини незаконного прослуховування та відеозйомки працівників Бігус.Інфо. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». У СБУ наголошують, що незалежна робота ЗМІ є необхідною умовою розвитку України як демократичної держави. І таким фактам стеження буде надано правову оцінку, незалежно від того, що це виявило інше порушення, пов'язане з наркотиками. Нагадаю, що у мережі оприлюднили відео, як співробітники проекту «Бігус.Інфо» вживають заборонені речовини. Керівник проекту Денис Бігус заявив, що їх прослуховували, а у будиночок, де представники його команди жили під час корпоративу, встановили камеру. Стеження велося мінімум декілька місяців. Майже мільярд до кишені на одязі для військових. Одному з найбільших постачальників Міноборони та чотирьом його посібникам повідомили про підозру, що ті завдали державному бюджету збитків на майже мільярд гривень. На оборудках із закупками одягу та білизни для ЗСУ угруповання львівського бізнесмена обдурило країну на 943 мільйона гривень. Підписавши контрактів на 1,5 мільярда на постачання українським захисникам спорядження та надавши у військо речі, непридатні для використання. Усі підозрювані під вартою. Головний з них ще з кінця минулого року за те, що намагався дати півмільйона хабаря за повернення йому вилученого майна.
Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення, у тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України.
Нагадаємо, 29 грудня 2023 року працівники ДБР затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників Головного слідчого управління ДБР. 500 тисяч доларів США пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Наразі він перебуває під вартою.
Росіяни сьогодні посеред дня запустили безпілотник по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Під удар потрапила автівка, в якій їхали люди. Постраждали двоє хлопців 13 і 19 років. Молодший у важкому стані. Також за кермом власного авто загинув водій у Херсоні. Він попав під обстріл у Дніпровському районі, який окупанти вчинили близько 15-ї. Також внаслідок цієї атаки у власній оселі поранило 71-річну жінку. За фактом інциденту у Васильківській гімназії на Київщині поліція почала розслідування. Правоохоронці призначили судово-медичну експертизу, аби встановити, наскільки тяжкі ушкодження школяра, якого зіштовхнули з висоти у школі. За їхньою інформацією, життю хлопця нічого не загрожує. Сталося це ще 15 листопада, однак лише зараз історія набула розголосу. Поліцейські з'ясували, що поза територією школи один з однолітків під час гри штовхнув хлопчика, внаслідок чого він та ще один школяр впали з парапету. Боксер Олександр Усик відзначає 37-річчя. За час у боксі Усик аматором виграв Олімпійські ігри у 12-му році в Лондоні і завоював чимало чемпіонських титулів. Після переходу в профі Олександр став абсолютним чемпіоном світу в першому тяжкому дивізіоні та об'єднаним чемпіоном у супервазі. 17 лютого спортсмен вийде на ринг проти британця Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!